До дві тисячі дев'ятнадцятого року чоловіки-студенти, які навчалися за спеціальністю медсестринство, отримували диплом за професійною класифікацією «сестра медична», що залишало за собою багато питань та непорозумінь. Яка зараз ситуація у коледжах, у нашому наступному сюжеті?
По закінченню медичного коледжу студенти-чоловіки, які навчалися за освітньо-кваліфікаційним рівнем молодшого спеціаліста спеціальності медсестринство, до квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року отримували диплом сестри медичної. Та в квітні цього ж року відбувся гендерний кадровий прорив у медицині.
У нас справді вчаться студенти чоловічої статі на спеціальності медсестринство, освітньо-професійної програми «Сестринська справа». У нас також хлопці вчаться на спеціальності медсестринство, освітньо-професійна програма «Акушерська справа». Ніби жіночі професії, так, але є чоловічої статі.
За статистикою, кількість студентів чоловічої статі, які навчаються за спеціальністю медсестринство, рухається в сторону збільшення, а гендерні зміни у кваліфікації спеціальностей позитивно на це впливають.
Це питання, напевно, давно було. Як же правильно написати, все ж таки, це ж не сестра медична, а це ж чоловік. І був наказ по Міністерству охорони здоров'я у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року, де внесли зміни в довідник кваліфікаційних характеристик професій в медицині. І там була проведена заміна. Сестра медична написала замість медична сестра, медичний брат. Сестра медична, брат медичний. Відповідно, зробили зміни. Акушер, акушерка, санітар, санітарка. Тобто це, напевне, враховані також і закон України про гендерні рівні права між чоловіком і жінкою, напевне, і це не напевне, це точно були зміни такі проведені, і, відповідно, був виданий наказ Міністерством охорони здоров'я.
Нарешті з'явилися довгоочікувані посади для чоловіків. Йдеться про назву посади із застосуванням терміну «брат медичний». Відсутність таких посад створювали певну гендерну нерівність і навіть принижувало гідність чоловіків, які працюють у сфері охорони здоров'я.
Перше, я пам'ятаю нашого випускника, який був перший хлопчик спеціальності тоді акушерська справа. Він задав таке питання: а що мені напишуть в дипломі? Ну, не було ж цього наказу. І ми йому кажемо, будеш акушерка. А він каже, а з ким я маю право працювати? Я кажу, ну, акушеркою і медичною сестрою. Ну, що так і буде писати? Я кажу, ну так, поки буде писати.
У суспільстві і досі існують стереотипний поділ на жіночі та чоловічі професії. Однак життя змінюється, і кожна людина має займатися тим, що їй дійсно до душі. Тоді і якість роботи буде на високому рівні. Наразі чоловіки і жінки усе менше звертають увагу на гендерні стереотипи і опановують різні, нетипові для них раніше професії. Роман Олійник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.